Шановні друзі, хочу всіх заспокоїти. Після того, як ми вчора зібралися з батьками, з тренерами, з керівництвом «Динамо», басейна «Динамо», зібралися, розібрались трохи в ситуації, заспокоїлись. Сьогодні з шести сорока п'яти відновлено тренувальний процес, діти пішли на тренування. Зараз вже три тренування відбулося. Басейн «Динамо» працює в штатному режимі. Прошу всіх заспокоїтись. Решта справ, решта яких-то питань, це треба вирішувати. Але ще раз хочу підкреслити, діти не мають страждати від яких, якихось не, там, розборів чи якісь там негараздів, які є у структурі. Якщо є питання, давайте будемо вирішувати. Діти не мають цього помічати. Вони кожної ночі бачать тривоги, вони кожної ночі прокинаються, вони кожного дня слухають тривоги, всі напружені. Дайте можливості хоча б їм займатися улюбленим спортом і хоч трохи відпочивати. Тому маємо зробити все, ми, я маю на увазі влада, дорослі, щоб діти були у нас в безпеці, щоб діти могли і мають право на щасливе дитинство. І ми маємо їм це забезпечувати. Я вас запевняю, ми, ми їх забезпечимо.
Сьогодні, тридцять третього червня, з шостої сорок п'ять ранку відновився навчально-тренувальний процес ДЮСШОР «Динамо» плавання, і та діти мають можливість готуватися до чемпіонатів України та міжнародних змагань. Школа працює в штатному режимі.